Перевіримо номер дванадцять двадцять сім, першу систему. Система двох нерівностей. Ну, любі мої, по-перше, я хочу сказати, що коли ви розв'язуєте систему, це означає, що вам треба знайти спільний розв'язок обох нерівностей. Тому спочатку я виписала оцю першу нерівність, вона є квадратною нерівністю, тому що зліва тут квадратний тричлен, а справа нуль, і між ними значок нерівності. Друга нерівність, ось вона, це така лінійна нерівність, її можна ось окремо тут збоку розв'язати. Тому я ось тут поділила якби навпіл сторінку, де з одного боку розв'яжу квадратну нерівність, а з другого боку ось цю, оцю другу нерівність, зводячи її до лінійної, ну, це, про це трішки пізніше. Отже, спочатку перша нерівність, яка є квадратною. Для того, щоб розв'язати квадратну нерівність, я спочатку шукаю нулі функції. Для цього я цей квадратний тричлен виписую і прирівняю до нуля. Нулі функції прирівняли до нуля. Вийшло квадратне рівняння. Тут старший коефіцієнт мінус шість, тому я розв'яжу його, це рівняння через дискримінант. А тут дорівнює мінус шість, Б дорівнює тринадцять, С дорівнює мінус п'ять. Підставляючи сюди, я знаходжу дискримінант, він у мене виходить сорок дев'ять. Зверніть увагу, коли ви множите мінус, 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 три мінуса, то після числа сто шістдесят дев'ять буде знак мінус. Мінус на мінус плюс і плюс на мінус мінус. Отут саме таку найчастіше ви робите помилку, тому будьте уважні. Б в квадраті – це значить тринадцять у квадраті, а тринадцять в квадраті – це сто шістдесят дев'ять, ну і далі за формулою. Отже, дискримінант вийшов сорок дев'ять. Корень із дискримінанта тоді сім. За формулою коренів е, я підставила, і е, в мене вийшли такі значення, як одна друга і п'ять третіх, або одна ціла дві третіх. Ну, я не буду тут коментувати, тому що ну, це дев'ятикласники, все ж таки це матеріал восьмого класу, і я думаю, що це вже треба чітко всім знати, як знайти корені квадратного рівняння. Отже, я знайшла оці значення, це наші нулі функції, і я тепер схематично показую на вісі х оці точки одна друга і одна ціла дві третіх. одна друга менше, значить воно ліворуч, а одна ціла дві третіх воно більше, значить воно праворуч. І показую параболу. Дивлюся, що у квадратній нерівності, ось тут мінус шість а від'ємне, значить вітки параболи будуть напрямлені вниз і проходить, проходити через ці нулі функції. Тепер дивлюся, що нерівність у мене не строга, бо сказано менше або дорівнює нулю. Раз не строга, значить ми ці точки зафарбовуємо.
Менше нуля, менше, це значить знак мінус, де функція набуває від'ємних значень. Ось ця частинка, яка знаходиться нижче вісі х, ось саме тут функція набуває від'ємних значень. Це буде проміжок від мінус нескінченності до одної другої включно, і від одної цілої дві третіх включно до плюс нескінченності. Саме ось тут функція набуває від'ємного знака. Знака мінус. Да? І або тут сказано або дорівнює нулю, значить ми оці точки ж також включили. Отже, це розв'язок першої квадратної нерівності. Тепер друга нерівність в цій системі, я її окремо виписала. Це не квадратна нерівність. Щоб розв'язати таку нерівність, я невідоме мінус два ікс залишила зліва, а шість перенесла до нолика з протилежним знаком. Тепер, щоб знайти х, я ліву і праву частину поділю на мінус два. Але увага! Коли ми ділимо нерівність на число від'ємне, то значок нерівності, дивіться, зміниться на протилежний. Було тут більше, стало менше. Мінус два ікс поділила на мінус два буде один ікс, і мінус шість поділила на мінус два буде три. Отже, х менше за три. Всі числа, які менші за три, вони знаходяться від цієї тройки ліворуч. Тобто вийшов проміжок від мінус нескінченності до трьох, але не включно, бо тут нерівність строга, тільки менше за три. Значить, три ми тут показали пуста точка. І це проміжок, іще раз, від мінус нескінченності до трьох не включно. Тепер що ми маємо? Ми маємо, що перша нерівність має ось такий розв'язок, друга нерівність має ось такий розв'язок, і тепер нам треба знайти спільний розв'язок. Як це зробити? Я показую на прямій х спочатку оці два проміжка. Давайте я зараз отак от візьму, хай буде жовтий такий колір, і показую оці проміжки. Це значить від мінус нескінченності до одної другої, ось вона, включно. Ось я показала. Тепер проміжок від одної цілої двох третіх до плюс нескінченності. До плюс нескінченності. Це я виділила жовтим кольором оці два проміжка. Тепер дивлюся і візьму тепер червоний колір. І бачу, що друге рішення – це проміжок від мінус нескінченності до трьох. І ось тут нижче іншим кольором я покажу цей проміжок від мінус нескінченності до трьох не включно.
А тепер подивіться на цей малюнок і скажіть, а який проміжок у нас зафарбований і жовтим кольором зверху, і червоним кольором знизу? Це проміжки від мінус нескінченності до одної другої включно, і від одної цілої двох третіх включно до трьох не включно. Саме ці проміжки у нас зафарбовані двічі, тобто зверху жовтим кольором і знизу червоним. Значить, це є спільні розв'язки обох нерівностей. Отже, ми знайшли з вами спільний розв'язок обох оцих нерівностей, тобто ми розв'язали систему рівнянь. Систему нерівності, вибачте.